Макс, можеш пояснити, будь ласка, свою позицію щодо породистих собак? Наприклад, якщо мені подобається хаскі, чому я не можу її купити? Що значить не можеш? Це ж не заборонено законом. Якщо хочеш, купуй. Я розумію, про що ти. Умовно кажучи, як я на тебе буду дивитись? Та мені, в принципі, похуй. Я не можу сказати, ну, я, я знаю, чому ти задаєш це питання, тому що я неодноразово казав, що я не поважаю тих людей, які купують собаку. Але ж нам з тобою за одним столом не сидіти. Тобто я коли йду по вулиці, і якась людина йде з хаски, наприклад, у мене немає агресії до цієї людини, до собаки тим більше, до хаски. Я такий, та бля, мені похуй. Але я продовжу читати далі, розкрою думку. Звісно, собака – це насамперед вірний друг. Але ж з дівчиною, каже, ми теж, крім вірності та інших важливих якостей, думаємо і про зовнішність. Якщо в мене є собака з притулку, але також і та ж хаски, що тут, каже, поганого? Просто цікава твоя позиція і твої думки. Дякую за активність останнім часом. Слава Україні! А, давай от дивись, прям буквально пару хвилин тому ми з вами казали про тих людей, які зараз знаходяться за кордоном, на Мальдівах відпочивають, на Балі та таке інше. Живуть таким максимально яскравим егоїстичним життям. Тобто є умовний Сізіф, так, який заробляє гроші і велику суму своїх грошей направляє на З С У. Міг би тупо на себе. Але він бере від себе щось, відриває і дає для якоїсь справи. Свій вклад робить. А є людина, яка все для себе максимально егоїстично. Я хочу відпочивати. Я хочу жити яскравим життям. Я не хочу нічого свого віддавати комусь. Ставлення до таких людей різне. Ось є якась там, ну не будемо брати бабу, якийсь чувак, який просто поїхав зараз і відпочиває на Мальдівах. Є умовний Сізіф. Ну, ставлення різне, тому що це різні вчинки. Хтось максимальний егоїст, а хтось робить для когось. Так ось, людина, яка бере собаку з притулку чи з вулиці, вона робить це не для себе і думає в цей момент не про себе, а про цю тваринку. Тобто людина готова йти на якісь жертви. Людина готова щось робити заради порятунку іншої тваринки. Заради того, щоб врятувати життя. Чи може бути ставлення до такої людини точно таке саме, як для чувака, який каже, а я хочу собі хаски, а я хочу собі ось таку собаку, з якою я буду ось так фоткатись, всі будуть на мене дивитись, казати, нічого собі, він такий крутий, у нього там породиста собака хаски. Є егоїст, є людина, яка робить щось для тваринки. Ставлення повинно бути різне.
І ще такий невеличкий момент. Ти кажеш про те, що тобі, значить, хаски подобаються, а тваринки там непородисті не подобаються. Я вважаю, що якщо ти просто заходиш, ну, не знаю, на сайт, чи в групу, чи в Instagram якогось притулку, ти починаєш листати фотки тих песиків, які там є, і тобі жоден з цих песиків не здається красивим і привабливим, тобто у тебе щось не йокає. Ну, слухай, ну, я скажу, що в мене не те, що поваги до тебе не буде. Я б з тобою на одній планеті не хотів би знаходитись. Ну, тобто, ти ж кажеш про те, як я до таких людей відношусь. І от якщо б людина каже, о, я стільки їх дивлюсь, але от вони якісь некрасиві. От каски, хаски – це красиво. Я заборонити йому не можу придбати хаски. Але спілкуватись нам нема про що. З цією людиною мені нема про що спілкуватись. Проводити з нею час разом я не хочу. У нас просто діаметрально протилежний світогляд. Ось і все. Ну, сподіваюсь, на твоє питання я відповів. Саме тому у мене зовсім інше ставлення до людей, ем, яке, які там, наприклад, беруть собаку з вулиці чи з притулку, і ті, які просто купують собі модняву якусь породисту собаку. І, до речі, перше ніж будеш купувати собі там хаски, все ж таки почитай стосовно цієї породи, це дуже проблемна порода. Щоб не було так, що ти купуєш, тому що тобі здається, що ти потім будеш викладати просто круті фотки в Instagram, а насправді там треба дуже багато сил витратити. І, ну, коротше, це не так легко, як тобі може здатись.